Всім привіт! Я вам обіцяла розказати, що ж сталося, чому в мене зараз такий емоційний стан. Я, в принципі, не дуже люблю жалітися і не дуже люблю показувати свою слабкість чужим людям. Е, ну, це знає тільки Назар, <laughs> яка я слабка, і ну, в мене зараз якийсь такий стан, що що не станеться, я плачу. От Емі царапне дуже сильно, я можу заплакати. І я чесно, я навіть не знаю, як це все розказувати. І я, напевно, буду це все розказувати якось дуже помішано, непонятно може бути вам, бо ну, мені зараз дуже тяжко і якось все так на купу, на купу навалюється. Я не знаю, як то все вигрібати. І це, і не знаю, з чого почати. Напевно, почну з того, що е, ми вже як рік тут в Словаччині, і в мене е, прийшло таке відчуття, що я хочу додому. Е, що мені тут нічого не виходить, я не можу піти на роботу, бо я тупо почуваюся не, невпевнено, не, якось встидаюся, боюся, боюся, там, наприклад, бо я не знаю мови, там піти на ту роботу і мені там будуть щось говорити, я просто тупо не буду розуміти або буду розуміти і не зможу відповісти. Я теж боюся того. Я не впевнена в собі. Я ну, я е, мушу от бути впевнена, там, знати мову і, блін, я не знаю просто, як це розказати, коротше, бо я щось так, ай, не знаю, що, воно так все так на купу навалилося, знаєте, і я вже дуже довго якось з тим живу, і е, ну, в мене так буває, я поплачу, мені стає легше. Я тиждень живу, тиждень живу, все нормально, все ок, я роблю свої справи. Приходить неділя, я в неділю не маю чим зайнятися, і мені ті думки так нахлинають, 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 і я вже все. Я розклеюся, я... мені тяжко, я плачу. Ех, так от, продовжу далі. От рік я вже в Словаччині, я ніде не працюю, мови не знаю. Коротше, от сиджу, просто сиджу. Якщо ви думаєте, що о, там класно устроїлась, сидить, ні хрена не робить, просто тупо сидить в хаті, ото їй добре. Ні. Це жахливо, це ужасно почуватися так. Ти не маєш своїх грошей, по-перше, ти не можеш собі щось купити, щось відкласти, ті гроші, кудись поїхати за ті гроші. От хотіли їхати в Прагу, але нема тупо коштів, щоб поїхати, бо я не заробляю. А хлопцеві то все важко самому тягнути, я розумію прекрасно.
І воно так, знаєте, воно так накопичується, накопичується в тобі, що ти не можеш дати ради собі, не можеш якось, ну, знайти вихід, піти на ту роботу срану. Ну, тут ще й не так просто ту роботу знайти. От в Братиславі, та, без питань, повно робо- роботів, але ми не в Братиславі. Ми в такому якомусь сраному місті, що тут нема роботи. А Назар сидить тут, бо каже, тут в мене є робота, нащо їхати кудись далі. І в нього ще є ціль, яку він хоче закрити. Тому нам треба тут бути, і мені треба тут шукати роботу, а крім заводу я нікуди не піду. Так само, на рахунок заводу, я вже все згодна, я просто, ну, з нового року я планую йти на завод, тому що просто іншого виходу нема. З Ютубу я нічого не заробляю, але, ну, я йду впевнено до того, я вірю, що колись мені Ютуб буде приносити заробіток, і такий заробіток нормальний, що мені не прийдеться працювати на заводі. Але поки я нічого не маю з Ютубу, е, ну, мені ще дуже далеко до того заробітку. Так що вихід один – йти тільки на завод. Тут мама з одного боку, я не хочу, щоб ти, на, щоб ти йшла на завод, бо то тяжко. Хлопець так само, я, я не хочу, щоб ти йшла на завод, бо, ти, бо тобі буде дуже тяжко, ти будеш дуже виснажуватися, а в мене нема іншого виходу. Я вже не можу просто, розумієте, сидіти вдома без грошей. Тому що, ну, щоб мені щось купити, мені треба брати в хлопця гроші. Мені в нього брати кошти якось не по собі. Я, я не можу. Я просто знаю, як він старається, як він то все е, працює, як йому тяжко. Я не можу в нього взяти. Якщо дасть, то, звісно, дасть, то я там витрачу, якщо <laughs> дасть. Е, і наступне. От, за той рік, що я в Словаччині вже, я дуже багато пробувала всього. Я пройшла один курс, відкрила онлайн-магазин один. Мені не получився. Воно мені все накопилося. Відкрила магазин, магазин не пішов, воно мені все відлягло всередину. Добре. Не получилося, то не получилося, не опускаємо руки, стала, пішла далі. Е, проходжу наступний курс, мені батьки подарили. Е, Добре, проходжу, відкриваю магазин, там вже справи йдуть краще, але я розумію, що то е, ніша гамняна, м, хоча мені подобається, але я просто розумію, що я не зароблю на ній. Ну, воно якось не то, не то, ну щось не то. Я закидаю той магазин, я не хочу, все. Хоча в мене є сторінка його, все, я не знаю, можливо, колись в майбутньому я відновлю. Але, ну, я бачу, що воно не йде мені, якось воно все так, знаєте, не дуже. Я закидаю другий магазин, воно знову мені відкладається в душі, що мені не вийшло, що я така сяка, а от там люди Людям получається, вони все ведуть, продають, мають, заробляють вже, а я тут сиджу, ні чорта не заробляю, сиджу в когось на плечах, мені ті магазини не получаються, мені нічого не получається. Добре, вже знайшли в Словаччині мені роботу, пішла на роботу, один день проробила, я робила налисники. Мука летить в очі, мене ноги болять, в мене дуже слабкі ноги, я все, я просто приходжу додому в істериці, я ніяка, мене страшенно ноги болять, мене тупо ще на наступний день дуже сильно боліли ноги. Я, я плачу, все, кажу, я на ту роботу вже не піду. Бо я думала, я зможу знайти щось інакше, розумієте? Але якби я знала тоді, що я, що роботи більше не буде, я би навіть не рипалася і, мабуть, сиділа там таки на тих налисниках, вже би було пофіг, що чи болять ноги, чи не болять. Я вже би просто мусила то робити. І от приходить діло до третього курсу. Третій курс, я там, це курс моєї кураторки з минулого курсу, думаю, знаєте, людина класна, я їй довіряю, в принципі, вона, ну, гарні має результати, гарні продажі. Думаю, треба йти на той курс. Він був страшенно дорогий. Мені хлопець вже дав гроші на той курс. Ну, коротше, я проходжу його, проходжу, результатів нема, гроші на рекламу йдуть, мені нічого не виходить. А там паралельно та викладає вчителька учнів, які в них класні результати. А, ну, а я стою просто на нулі, я нічого не маю. Ну, просто і те, що я заробила з того курсу, я просто закрила кредит. Е, з того, що мені вдалося, я просто закрила кредит і все. Я далі сиджу без грошей, без нічого. Ще й така неприємна ситуація сталася з тою кураторкою, чи як назвати, наставницею. Я, напевно, зараз не буду розказувати, бо то окрема довга історія і зараз не про то. Якщо ви хочете, я вам розкажу десь в наступному відео. І, коротше, і мене ще більше накриває, і я вже так думаю, блін, яка я, типа, ну, не потріб, нічого не маю, нічого не, не добилася, ніде не працюю. Ну, не можу собі якось дозволити кудись поїхати, не можу собі щось купити, те, що я хочу. Ходжу в якийсь е, одяг, в е, одязі секонд-хенду, не можу собі щось купити нового, бо я просто не маю за що. Того найгірше, знаєте, від когось залежати. І це, напевно, так, ну, мені так дає на мій стан, що я від когось залежу, що я не можу фінансово собі дозволити те, що я хочу. І воно так, так накопичується, накопичується, і, і я отак щотижня зриваюся, мушу поплакати, виговоритися.
І мені стає легше, але правда ненадовго. Я вже просто зараз готова на все. Я вже кажу: мама, будуть в тебе вакансії на роботі, кажи мені, я вже просто йду на роботу, бо я не можу сидіти вдома без грошей. Мені, ну, навіть той Ютуб розвивати, мені треба якісь придумувати цікаві відео, щоб їх люди дивилися, щоб людям було цікаво. А ну, щоб щось цікаве придумати, звісно, для того треба кошти. Тому що там я хотіла зняти відео про словацьку їжу, а щоб ту їжу купити, мені треба кошти, звичайно. Якісь челенджі, для челенджів теж треба щось вкластися. А ну, ми просто не маємо можливості того зробити, тому що я сиджу вдома. І все воно постійно так до того, до того котиться, що я сиджу вдома. Також і в мене так все, знаєте, до думок, думки складаються до того, що якби я була в Україні, все би було по-інакшому. Я б змогла ті магазини розкрутити, тому що е, працювала я по дропшипінгу. Я не мала товару в себе вдома. Е, ну, з України товар заказувати в Словаччину, вибачте, це дуже дорого за пересилку, я не маю змоги пересилати, коротше. У мене немає змоги е, ті товари пересилати е, з України в Словаччину, бо е, мінімальна сума <clears throat> доставки двадцять євро. Це тисячу гривень. Ну, блін. Також в мене нема коштів, щоб закуповувати той товар. А я думаю, я в Україні, ну, просто там з міста до міста нова пошта, сто з чимось гривень, це недорого. Доставка, ну, недорога в Україні. І мені би було там, звісно, легше то все, ті, той магазин розкрутити. Я думаю, в мене вже би був якийсь успіх в Україні. Але от, отак от, теми, ну, це е, найбільше мене мучить та тема, що я е, ну, залежу фінансово, в фінансовому плані від когось. А я хочу залежати сама від себе, розумієте, щоб, ну, не було тих границь, і я розподіляла так все, е, ну, мала свої кошти. Коли ти маєш свої кошти, то, то, то блін, це таке класне відчуття, що це капець. Отак от, коротше, таке в мене зараз відбувається. Але я щиро сподіваюся, що коли я піду на роботу, воно все налагодиться. І, і от. А, так само ще, знаєте, є така фігня. Я хочу чимось займатися, але я не знаю чим. Я от стільки всього пробувала, і то робити, і то робити, і малювати блокнотики. Думала, почну робити блокнотики. Ні, не йде мені блокнотики, що треба теж багато тих всіх інструментів, матеріалів, яких я не можу собі дозволити купити. Знов все складається до того, що я не можу собі дозволити то купити. Так що тут я так зробила висновок, що вихід тільки лише один, що я мушу йти на роботу, будь-яку роботу.
Завод не завод, але ну, в мене іншого просто виходу нема, тому що я не знаю, коли YouTube мені е, почне приносити заробіток. Я не знаю, мені дуже подобається, чесно, знімати, придумувати якісь цікаві ідеї для відео. Ну, намагаюся якось так придумати, щоб ну, багато коштів не витрачалося на якусь класну ідею. І цей, а то виходить нецікаво. От я виклала відео про своїх улюблених блогерів, мені YouTube подарував тільки двадцять переглядів. Коротше, отак от, ну, блін, я от хочу чимось займатися і не знаю чимось. От думаю, вишивати гладдю дуже класно. Я колись любила вишивати, я пам'ятаю, ми з сестрою, нам хресна моя заказувала такі картини. Ми сиділи, вишивали, боже малі, засранці були. Та, то було, мені подобалось. Я думаю, блін, а якщо мені колись подобалось, то блін, то можна попробувати вишивати гладдю. Але я не вмію вишивати гладдю. І добре би було якийсь майстер-клас пройти. Але також, знов, для майстер-класу потрібні кошти. Звісно, і воно все, знаєте, мене так мучить через ту, ту мою фінансову проблему. Але я сподіваюся, що мене мама і хлопець мій підтримають. Я таки піду на той завод. Все одно, ну, чи буде важко, чи не буде важко. Я хочу просто відчути, що я маю фінансову подушку і якось далі вже відштовхуватись і мати якісь кошти, щоб, от, наприклад, купити той курс по, гла... по вишивці гладдю. А вдруг мені то сподобається, вдруг мені вже не треба буде тих магазинів, я собі захочу вишивати там людям на замовлення чи ще щось. Ну, такі, я вам, я ділюся з вами щирою правдою, так як воно є. Ну, не все так легко, як я собі думала, коли ми сюди їхали. Я думала, що піду на роботу, все буде чітко, але от, самі бачите, я вже тут по рік сиджу без роботи, і, і я і тут не знаю, як я не почуваюся тут як вдома. Багато бачила в інтернеті, пишуть, що Словаччина – це найкраще місце, де я була, я себе почуваю як вдома тут. Але от пройшов вже рік, я себе не почуваю як вдома. Я хочу все одно назад додому. Я знаю, що вдома мені буде легше, що я зможу адаптуватися вдома скоріше, бо тут я от рік живу, я не можу адаптуватися, я не можу себе відчути, що я ніби вдома. Ну, я відчуваю, що я на чужині, мене тут, ну, я тут нікому не треба. От.
Коротше, отак от. Не знаю, може вам буде цікава моя історія. Пишіть в коментарях, хто за кордоном, як скоро ви привикли до того, до нового життя, до нового оточення, нового суспільства, нової мови. Чи було вам важко, так як мені важко, чи ви то якось переносили важче. Можливо, ви комунікабельніша людина, то вам, можливо, було краще привикати. Бо я дуже важко привикаю до нового місця, до нових людей. Мені важко з новими людьми заводити мову, хоча зараз, ну, мені вже то легше, я вже якось то, ну, можу так з людьми говорити, там, знайти якісь спільні теми. Колись я взагалі якась була така, ну, я не могла там перша там підійти, заговорити до людини. А зараз я так, знаєте, через, напевно, ті магазини мені дали таку трошки впевненість, що не встидатися, не боятися, говорити з людьми. От в переписці я зараз взагалі вільно можу з будь-якою людиною переписуватися, навіть коли я її ніколи не бачила, навіть в тому самому Threads, там просто невідомі люди, я можу там їм написати, вони мені відповідять. Ну, це взагалі без проблем. Переписуватися <laughs> я люблю. А от на рахунок живого спілкування, тим більше отут в Словаччині я не знаю мови, то для мене тяжко. Можливо, якби знала трошки мову, то та, то може мені було трошки би легше адаптуватися і скоріше би, би адаптувалася. Але от, от така в мене склалася ситуація, склалась. Я вже, знаєте, рада, що я виговорилася. Рада, що поділилася з вами. В принципі, я не хотіла то скривати від вас, тому що, ну нащо? Просто реально приховувати свій стан. Я хочу, ну, я розказала все щиро, все так, як є, все, що я відчуваю. Можливо, хтось стикався з, з таким теж, мені щось порадить, можливо, комусь буде цікава моя історія і щось, якийсь урок людина візьме з моєї історії. Я хочу перед вами бути чесною, відкритою, щирою, щоб ви мене знали такою, як я є, а не ховатися за якоюсь картинкою і робити вигляд, що все ідеально. Не все ідеально. І ніколи не буде все ідеально. А така вийшла історія. Дякую всім, що ви мене вислухали. Діліться в коментарях, якщо ви за кордоном, з якими проблемами стикалися ви. Бо от в мене зараз такий стан, що я просто хочу додому. І все. Трошки вам понила, <laughs> моя киця під мою розмову заснула. Я там малюю блокнотик свій, свій планер, але я вам покажу його вже завтра.
Трошки його вже домалюю, щоб показати вам готовий. Може, хтось собі захоче ідею. Я вже зробила класний такий макет, знайшла е, приклад, який мені буде якраз підходити під те, що я хочу. Бо ну, мені той планер тільки буде для того, щоб розписувати плани на день і все. Я там більше, в принципі, нічого такого записувати не буду. Ну, коротше, покажу вам вже завтра. Тут так прикольно прикрасили вже. Виговорилась я вам трошки, йду в магазинчик, щось куплю. Знаєте, тако виговоришся, поговориш з кимось і легше стає. Добре, що в мене є ви і є кому виговоритись. Фух, аж видихнула. Йду, хочу мандаринок. Захотіла мандаринок, йду по мандаринки. Може, ще щось куплю смачненьке. Бо Назар буде пізно, вони десь поїхали. Е, ну, типа командировка чи що. Я вам покажу фоточку, відео не скидав мені, я вам покажу, яка там зима, як там класно. Не то, що в нас, вже б у нас тут була зима така. Так приємно чути українську мову на чужині, можна так сказати. Це було в магазині. Я, чесно, я раніше бачила цю пані, але я завжди думала, що вона словачка. Ну, не знаю. Ну, думала, що словачка і все. А нині я чую, вона зі своєю донькою просто говорить по-українськи. Знаєте, це як мед на душу. Назар мій завжди каже, у нас така неймовірна кицька, я таких ще не бачив. У нас така класна кицька, така неймовірна, ну вона просто така неймовірна. <laughs> У нього те слово неймовірна заклинуло. Ну подивіться, дивиться на ті чіпси. Опа, і стрибнула. Щось там побачила. Воно, напевно, золоте відблискує. І їй воно подобається. Емі, ти в нас неймовірна кицька, так? <laughs> Я не знаю, про неї треба знімати ціле кіно, поставити десь камеру в кутку кімнати і цей, і знімати. От де вона підкрадається, що вона вже побачила. То буде таке шоу, це капець. <laughs> Ти хотіла обійняти підписників, так? Киця моя. Отак, потовклася по чіпсах і пішла. Ну, сідай вже, поспи трошки. Мілашка. Ні. Не буде спала. Хоч чіпса? Ні, не можна тобі таке. Не можна, не можна. Ай ти ти. Боже, боже. Ну все, вже починає кусатися. Так моя красуня мені допомагає. <laughs> Лягла на блокнотик, каже, я буду теж малювати.